Не бійтеся, що сьогодні поносять нас за нашу вірність Богу і Божій Матері, і святій Його Церкві Христовій. Поношення, безчаства. А сьогодні нас поносять за те, що предстоятеля, що владик, що наше духовенство, що вас, браті і сестри, за те, що інформація обманчива, не Божа, а соблазнительна, щоб ми залишили свою матір, залишили церкву Христову і побігли за тими, які не знають, куди нас ведуть. Ці люди, які ведуть, хочуть вести нас, вони самі знаходяться в темряві. Їм би стало питати, куди йти і що робити. Але вони сьогодні озлобилися, тому що бачать люди покірливих, смиренних, кротких, духовних, які живуть заповідями Христовими. І ви не ужасайтеся, і ви не смущайтеся, і ви не бійтеся, а простіть Іоакима і Анну, як вони смиренно перенесли ці всі смиріння, щоб вони дали нам цю силу, цю благодать, цю любов, щоб ми перенесли ці укори. І ми бачимо, яку радість вони обрели. Так і кожна людина, кожна сім'я, родина, браті і сестри, якщо вона зможе устояти в сьогоднішнім соблазнам, їй нічого не буде страшно. Вона пристане перед Богом з тим станом, який Бог їй дав цю віру. Сьогодні дуже багато